Добрий день ще раз, шановні п'ятикласники. На жаль, у нас не було змоги провести урок онлайн, тому е, я запишу вам відеоконсультацію щодо сьогоднішньої теми уроку і ваших завдань. Отже, на сайті школи, якщо ви ще не знаєте, ми можемо знайти тему сьогоднішнього уроку. Тема сьогоднішнього уроку – це складання алгоритмів з повторенням. Тему уроку із датою ви повинні записати в зошит для інформатики. І далі ми продовжимо працювати. Працюємо ми з вами з підручником, продовжуємо виконання задач, завдання п'ятого та шостого. Значить, основне, що ми повинні з вами навчитися сьогодні, це створювати програми із повторенням або з циклами. Отже, давайте глянемо на перше завдання, яке стоїть перед нами. Це завдання п'ять. І тут уже у нас є «Запрограмуйте», створити у Scratch програму, якою котик малював би коло радіусом приблизно п'ятдесят точок. Є підказки, скористатися завжди, поворот, опустити олівець. Ну, для того, щоб створити програму, я пропоную вам розглянути, звичайно, Scratch онлайн. Як знаходити цю програму, ми розглядали на попередньому уроці. Якщо ви ще не вмієте, пишіть мені у Viber, я з вами потім окремо попрацюю. Як будь-яке, значить, почнемо складати програму для створення дії малювання кола нашим котиком, рижим котиком. Ну, ви зазвичай, в основному, коли ми відкриваємо онлайн програму Scratch, у нас відсутній олівець. Тому показую вам, от в лівому куточку у нас є такий прапорець з знаком плюс. І коли ми натискаємо, то у нас з'являється група інструментів, ми вибираємо олівець. Отже, відкривши програму, подивимося на наші підказки. Ми повинні скористатися оператором завжди для створення циклу. Також можна використати поворот наліво, поворот направо, опустити олівець.
Значить, ми з вами говорили, що будь-яка програма починається із події, коли натиснуто олівець. І так як ми з вами будемо виконувати малюнок, то для того, щоб можна було виконувати програму не один раз, а кілька разів, ми повинні після кожного запуску програми зробити, повернути нашого, нашу лисичку і наш екран попередній вигляд, тобто очистити все. Очистити все і опустити олівець для того, щоб він нам робив малюнки. Потім, звичайно, ми використовуємо підказки. Ми повинні використати завжди. Так? Е, повертатися, значить, візьмемо поворот, ми можемо вибрати або один поворот, або інший напрям, і перемістити нас пропонують на п'ятдесят кроків. Запускаємо нашу програму і дивимося. Так, відбувається малюнок. Зупиняємо. І знову, коли ми з вами завершаємо роботу і знову починаємо, то в нас відбувається малюнок, відбувається знову е, з самого початку. Отже, ми з вами використали всі е, необхідні для нас програмки, і таким чином ми е, виконали завдання підручнику, це завдання п'яте. Наступне завдання, яке ми повинні розглянути, це завдання шосте на сьогоднішньому уроці. Коли подивитися, значить, завдання таке: створи Scratch програму, за якою рудий кіт малював би орнамент меандр. Що таке орнамент меандр, я б запропонувала вам е, дізнатися, е, тому що це е, орнамент несе певне значення. А далі ми бачимо, що певні є умови, що досягнувши правого краю сцени, кіт має зупинитися. Як це зробити? У вас використовується така, такий набір команд, уже система команд, яку ви можете потім знайти в програмі Scratch. І е, знову ж таки, для того, щоб змінити товщину, бо ми бачили, малюнок у нас виконується тоненьким олівцем, можна знайти оператор, змінити розмір олівця.
Як ви пам'ятаєте, для того, щоб зробити нам алгоритм з повторенням, використавши певні вже готові блоки, ми з вами повинні виділити тіло циклу, тобто виділити ту частину, яка у нас постійно повторюватиметься. Для цього ми повинні з вами розглянути, розділити наш орнамент на ту частинку, яка постійно повторюється. Ну, я б запропонувала б вам виділити от таку діляночку. Звичайно, ми повинні використати певний масштаб. Якщо ми візьмемо висоту, наприклад, ми можемо одиничними відрізками якимись вимірювати там кроками, або в основному, якщо ми будемо говорити для скретча, то наш котик буде малювати, рахувавши кроки. Да? Тому, ну, наприклад, я пропоную взяти найбільшу висоту, тут у нас сорок е, кроків. Тоді, звичайно, ми бачимо, поворот у нас іде е, в напрямку дев'яносто градусів вправо, потім вниз. І, звичайно, уже якщо ми будемо дивитися, то у нас оці відрізки матимуть певні пропорційні відношення. Значить, тому, ну, наприклад, я пропоную взяти сорок кроків вверх, наприклад, двадцять кроків вправо, двадцять кроків вниз, десять кроків вліво, двадцять кроків вниз. І е, тут у нас буде двадцять кроків вправо. Е, ну і тепер давайте попробуємо створити програму. Знову ж таки, заходимо в Scratch Online, беремо, починаємо, звичайно, із е, команди, коли натиснуто все. У нас знову є олівець, ми знову будемо малювати, тому ми починаємо очистити все. Так. І потім уже будемо знову ж таки робити наш цикл, але врахувати ми повинні оцю команду повторити, доки не торкається межа. Тому ми знаходимо наші блоки повторити, повторити, шукаємо нижче, де воно у нас тут. Повторити до.
Потім оператор шукаємо не, він у нас є ось то, поміщаємо. І датчик у нас торкається. Тут у нас іде вказівник, але ми можемо, натиснувши на трикутничок, знайти межа. І після цього вже ми заставимо нашого котика рухатися. Якщо він у нас буде починати малювати наш е, узор, е, починаючи, наприклад, з лівого кінця нашого екрану, то ми домовилися, що спочатку він буде рухатись вгору. Тому вибираємо вгору, перемістити вгору. І так ми вже домовилися, що вгору у нас буде сорок кроків, а ви можете поекспериментувати, вибрати свій масштаб. Надалі ми з вами використовували повороти на градуси, але в цьому випадку краще, на мою думку, використати, повернути в напрямку. Тому що коли ми з вами візьмемо цю команду повернути в напрямку, то в нас зразу вказується стрілка, в якому в нас буде повертати. От в даному випадку нам треба буде повернути вправо, ми повернемо на дев'яносто градусів. Знову ми переміщуємо, говорили в даному випадку, на малюнку ми дивилися, що візьмемо тут двадцять кроків, трошки менше, ніж вгору. двадцять кроків. Знову ж повернути в напрямку, і ми повинні далі після двадцяти кроків повернути вниз. Коли ми натискаємо повернути в напрямку, наша стрілочка ось, ми її повертаємо в тому напрямку, куди нам потрібно повернути. Повернути вниз. Далі перемістити на двадцять кроків. Е, пишемо. І знову ми повертаємо, це ми рухалися вгору, рухались вправо, вниз. Тепер нам треба повернути вліво. Тому ми беремо повернути в напрямку, повернути в напрямку, вибираємо, натискаємо на дев'яносто і вибираємо, в якому напрямку. Нам треба не вправо, не вниз, а нам треба вліво. От ми вибрали, тут з'являється значення мінус дев'яносто. І рухатимемося ми десять кроків. десять кроків. Зараз ще раз глянемо. Тобто, якщо ми вниз двадцять, то тут трошки менше, в нас буде десять кроків. Далі е, Після цього ми повинні знову рухатися вниз двадцять кроків. Для цього повернути в напрямку, вибираємо напрямок вниз. Далі рух переміститися вниз, ми говорили, на двадцять кроків. Потім ми знову повертаємо в напрямку праворуч і рухаємося, тут у нас так і є, і рухаємося двадцять кроків. Рухаємось двадцять кроків. Давайте перевіримо, що у нас отрималося. Вибачаюся, ми з вами не опустили олівець. Тому давайте знайдемо наш олівець і опустимо його. І ще ми з вами повинні встановити розмір олівця. Не тоненький, ну хай буде не одиничка, хай буде два, наприклад. Перевіряємо. Ну, і що це таке? Так, значить, ми виправили помилочку. Тут у нас повторити до торкається межа. І потім ми, коли виставляємо нашого котика, запускаємо малюночок, і він у нас перехід знову малювати. Потрібно, щоб не торкався ніде межі. Тоді він у нас буде малювати. Отже, завдання вам зрозуміло. Будь ласка, використовуйте цю відеопідказку і чекаю ваших робіт. Здавати можна скрін, фотоскріни, прикріпляти у класі.